Євангеліє від Луки, другий розділ з тридцять третього по тридцять п'ятий вірш. І його батько та мати, йдеться про Йосипа та Марію, батьків Ісуса Христа, дивувалися тим, що говорилося про нього, про Ісуса Христа. А Симеон поблагословив їх і сказав Марії, його матері: «Ось цей поставлений на падіння і на піднесення багатьох в Ізраїлі, як ознака суперечок. І тобі самій меч прошиє душу, щоб відкрилися думки багатьох сердець». Чудовий уривок, і ми з вами звернемо увагу на деякі слова, на деякі істини, які Дух Святий відкриває тут. По-перше, це в тридцять четвертому вірші ми читаємо, що про Ісуса Христа, що цей поставлений, Ісус Христос поставлений Богом для певних речей. І тут, і тут ми з вами зараз прочитаємо ці конкретні речі. Ісус Христос поставлений Богом. Перше, це для падіння і для піднесення багатьох в Ізраїлі. Ми з вами вже говорили, що Ісус Христос приніс переворот в цей світ. Ісус Христос порушив статус-кво. І ми про це читали з вами в пісні Марії, коли вона славить Господа за те, що Господь дав їй можливість стати мамою Ісуса Христа. Ісус Христос прийшов не тільки для того, щоб піднести людей, не тільки для того, щоб підняти людей. Ісус Христос прийшов для того, щоб певні люди були скинуті. Ісус Христос поставлений не тільки для піднесення, Ісус Христос поставлений для падіння. І прочитали багатьох в Ізраїлі. Якщо говорити про первісний зміст цих слів, то для піднесення і падіння багатьох саме в Ізраїлі. А якщо говорити про більш широкий сенс, то взагалі про піднесення та падіння багатьох в Церкві Божій і взагалі в цьому світі. Чому Ісус Христос поставлений не тільки для піднесення, а й для падіння? Тому що дуже багато людей, які піднесені в цьому світі, які мають славу, авторитет, які мають вплив в цьому світі, вони не є Божі люди. Вони є люди, які шукають свого, вони є люди, які а, чинять опір Господу, вони є люди, які не підкорюються волі Божій, а значить підкорюються волі сатани, але прийняті в цьому світі і мають в цьому світі е, владу, мають в цьому світі авторитет, е, мають в цьому світі навіть поклоніння інших людей, змушують інших людей вклонятися їм. Тож Ісус Христос прийшов для того, щоб скинути таких людей, злих людей, людей, які не підкорюються волі Божій, людей, в яких немає Божої любові, людей, які не люблять Господа, людей, які не визнають Ісуса Христа своїм Спасителем, людей, які не шукають Божої праведності, а будують свою праведність, людей, які не виконують волю Божу, а виконують свою волю, а значить злу волю і не Божу волю. Ісус Христос прийшов для того, щоб скинути таких людей, якщо вони не захочуть прийняти Ісуса Христа своїм Спасителем.
І, і тут далі говориться, що Ісус Христос поставлений ознакою суперечок. Ісус Христос – ознака суперечок. Взагалі найпотужніша суперечка в цьому світі, так не всі розуміють цю суперечку, бо вона проходить в різних формах, і не завжди сама суть цієї суперечки, вона виявляється в словах, але ж найбільша суперечка в цьому світі і точиться через те, як кожна людина ставиться до Ісуса Христа. Бо якщо людина не приймає Ісуса Христа не просто як свого Спасителя, а як свого Господа, якщо людина не приймає Ісуса Христа як Царя, якщо людина не приймає Божого Царства, якщо людина не приймає правил Божого Царства, життя Божого Царства, сенсу Божого Царства, взагалі таких рис життя Божого Царства, то така людина а, приймає інше царство, та така людина приймає царство диявола, така людина служить царству диявола, така людина служить злу, така людина служить сатані. І тож ставлення до Ісуса Христа – це найбільша суперечка. Як людина ставиться до Христа, як я ставлюся до Христа, хто для мене Ісус Христос. І йдеться не просто на поверхні, йдеться не просто на про слова, йдеться не просто про формальне поклоніння чи е, прихід до церкви е, щотижня, що дуже важливо, але е, мова про те, що це не має бути формальністю, це не має бути просто обрядом, тому що Ісус Христос поставлений як ознака суперечки. Ісус Христос поставлений на падіння і на піднесення. Ісус Христос – це ключова фігура цього світу. Ісус Христос – ключова особистість цього світу. І уявіть цю картину, що немовля декілька тижнів від народження лежить на руках Марії Йосипа. Вони на сто відсотків забезпечують життя цій дитині. Ну, окрім Господа, ми розуміємо, що Господь дає життя, але як батьки вони про все піклуються, про, про температуру, про одежу, про їжу для цього немовляти, про, небезпе... про безпеку, тому що вони будуть його переховувати від Ірода, який захоче вбити Ісуса Христа, вбити це немовля. І Симеон пророче Духом Святим про це немовля і каже, що це лежить, він поставлений, він ще лежить, він ще навіть стояти не може. Але Дух Святий каже, що цей поставлений на падіння і на піднесення. Він ознака суперечок. І далі Симеон продовжує, вже звертаючись до Марії, до Марії більш конкретно, і говорить про те, що їй прошиє душу меч. І, говор, і це говориться про те, що суперечка щодо Ісуса Христа, вона досягне такої кульмінації, такого піку, що Ісуса Христа навіть вб'ють.
Через те, що не захочуть його приймати так, як Христос буде вимагати прийняти його. Бо якось Ісуса Христа приймали, і коли Ісус Христос зцілював, і коли Христос примножував хліби, його ніхто не гнав, і коли Христос а, піднімав мертвих людей, ніхто не говорив, йди до нас і не роби цього, хоча такі випадки були, але не через те, що Ісус Христос а, саме давав звільнення, це там через певні наслідки. Пригадуєте, коли а, свині а, загинули, то люди так казали, але допоки їх майно було а, в безпеці, ніхто так не казав Ісусу Христу. Але коли Христос говорив про звільнення від гріхів, про те, що Він цар, коли Христос говорив, що Він не приймає певні погляди людей, коли Христос говорив, що слава людей, вона ніщо в порівнянні з Його славою, коли Христос говорив, що слава цього світу – це грішна слава, що слава цього світу – це насправді безслав'я, коли Ісус Христос приносив інші принципи і погляди щодо влади, щодо ставлення багатих до бідних, щодо справжньої бідності, щодо справжнього багатства, тоді люди починали не приймати Ісуса Христа. Тож ми з вами маємо поглиблюватися в Слово Боже для того, щоб наші очі були просвітлені Ісусом Христом, просвітлені Божою істиною, для того, щоб, живучи в цьому світі, який не приймає Ісуса Христа по-справжньому, навіть іноді виділяючи Ісусу Христу певне місце, не ключове, не фундаментальне, не таке, яке є фундаментом, а якесь місце, знаєте, на другорядних ролях, так можна сказати, щоб ми з вами дивилися на події, на майбутнє цього світу справжніми Божими очима. Тому що Ісус Христос прийшов в цей світ для того, щоб перевернути цей світ, для того, щоб поставити його так, як він має стояти, на ноги. Щоб цей світ був звільнений від зла, щоб цей світ був звільнений від непокори Господу, для того, щоб цей світ зажив і люди, які вірують в Ісуса Христа, зажили справжнім життям, вільним від смерті, від болю, від страждань і вільним для Божого благословення, для Божої радості, для Божої повноти. Тож нехай наші серця будуть просвітлені цим, і нехай ми будемо тими людьми, які піднесені в Ісусі Христі. Бо кожна людина, яка визнала е, своє піднесення в цьому світі, собою побудоване негідним перед Господом, і прийшла до Господа, щоб отримати Ісуса Христа як свою праведність, як своє прощення, як своє життя, як своє світло, як сенс свого життя. Така людина буде і є піднесеною справжнім піднесенням в Господі, в Ісусі Христі. І з кожним днем нашого життя ми наближаємося до повноти цього піднесення, коли ми з вами побачимо своє піднесення не тільки вірою, не тільки частково, а в повноті в Царстві Божому.